Доброго дня. У нас приїхала морем посилочка. Будемо давайте дивитися, що у нас тут є. Це якась тут збірна. Я вже навіть не пам'ятаю, що воно. Так. Поїхали. Це акумулятор на Nokia. Знаєте такі. Бабусі в телефон хтось замовляв. Це якісь резинові. Оце точилка електро. Так, оце що ж таке? А, це часи ось прийшли. Це, мабуть, клеїться. Такий ще годинник якийсь прийшов. І клеїться, бачите, виставляєте. Одна вже от приклеїлася, бачу. Виставляєте і клеїте. Це ось все, напевно, все зараз я висиплю. Ага, це внутрішня сторона. А, це просто плівочка тут ще зверху. Коротше, щось цікаве. Ну, якісь такі дорого-багато. Видно, що не звичайні оці. Такі, дивіться. Прикольні якісь. От такі, не думав, що він так ще, ну, тяжкий такий. Тепер я поняв. За якісні цифри. Ось у нього кріпеж, батарейка. Правда, і викинути одразу можна. А це стрілочки, напевно. Давайте подивимося. А, ось воно даже так. Оце додумалися, дивіться, щоб нічого не погнулося. Ага. Минутних немає. Тільки має бути ще до неї сюди защёлка якась. Ой, минутних, секундних. Сальники. Шмальники. Потім супер-пупер електроточилка. Ну, як завжди, Деліксі. Будемо розбиратися. Треба вилку спочатку пом'яти. Ну, точить, бачите, і ножі, і ті самі ножиці. Тут ще щось. Ну, коротше, будемо в цьому розбиратися. Коштує воно так прилично. Що, бачите, сюди ножиці. Ножі, тут, мабуть, якісь градуси різні. Коротше, будемо розбиратися. Ну, стоїть вона, кстати, теж не дешево.
Потім, ага, ось сам механізм на ці часи. Окуляри. Це якісь модняві. Для водіїв мене хтось замовляв. Окуляри для водіїв. Давайте вже відкриємо, подивимось. Ось такі вони. Окуляри. З трапочкою. Потім ще це такі ж самі двоє одиниць людина на дві машини замовляла в мене. Це щось розпалося, наверное, поки плило, їхало. Якийсь двосторонній скотч. Не знаю на що. А, наверное, щоб клеїти оту бумагу на стінку. Фільтр для бойлера. Це, мабуть, та резиночка з нього. Провіримо, чи буде працювати. Це я собі замовляв. Ну, як завжди, рубрика. Ось ще одна резиночка на другу сторону. І вібромасажери. Це мене замовляють постійно. Ось такі модні, тяжкі, якісні. Що, якось тут багательно. І на них же ж насадки різні. Все, всім гарного дня, до побачення.